Добрий день, любі діти! Діти, до нас прийшла осінь. А яка вона? Послухайте віршик. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Дітки, а що вам подобається осінню? Усе стає золотим, красивим. Дозрівають овочі і фрукти. Можна зробити з осіннього листя гербарій. Діти йдуть до школи, зустрічаються з друзями. А що нам осінню не подобається? На дворі дощі, стає холодно. Не чути голосів птахів. Сірішає небо, дні стають короткими. Опадає листя з дерев. Зранку частіше тумани. Давайте пригадаємо кольори осені. Жовтий, багряний, червоний, оранжевий, зелений, коричневий. Небо блакитне, синє, сіре. Коли ви гуляєте з батьками, зверніть увагу на дерева, на їх листочки, на їх форму. Сьогодні ми з вами будемо малювати штампов із листочків. Але перед тим, як будемо малювати, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Осінь. Вітер по лісу літав, вітер листочки зривав. Ось кленевий, ось горобиновий різьблений, ось берізки золотий, ось останній лист з осінки. Вітер кинув на стежинку. Для малювання нам сьогодні знадобиться фарба гуашева, пензлики різного розміру, стаканчики з водою, заздалегідь розфарбований аркуш, небо та земля та листочки. Беремо листочок за кінчик, кладемо його на клійонку зворотньою стороною догори, щоб добре було видно усі прожилки та випуклості. І змочуємо пензлик і наносимо фарбу потрібного кольору від серединки до країв.
Беремо листочок за кінчик і переносимо його на аркуш. Кладемо зафарбованою стороною вниз. Зверху легенько притискаємо серветкою. Забираємо листочок, а на його місці залишається гарний відбиток, точнесенька копія його самого. Продовжуємо малювати вже іншою фарбою. Пензликом з тонким ворсом домалюємо стовбур деревам. Ось така осінь вийшла у мене. У вас все вийде. Чекаю на ваше фото. До зустрічі!